Мусор на данном этапе – это проблема. Сделать из этой проблемы и побороть ее можно на том этапе сделать так, чтобы он, эта проблема стала бизнесом.
Гроші, вони ваші гроші у нас нас тягнуть.
Мамі квартиру у десятому будинку, а цивільній дружині у восьмому, сину і собі самому по гаражу у сусідньому домі. Двокімнатні квартири у Ж К «Русанівська гавань» просто над Дніпром коштують від дев'яноста п'яти тисяч доларів. І саме тут нерухомість має у власності родина нашого нового героя. Знайомтесь.
Для комунальних підприємств ну, головним ворогом є це бомж. Е, я кажу, як воно є.
Ким-ким, а безхатьком Сергій Натрус точно не є, попри те, що з десяток років старанно переконував у цьому громадськість. Заглянувши у його декларацію, і мало не навертаються сльози. За щонайменше десять років на державній службі цей український посадовець не нажив навіть власного житла. На цьому місці у вас точно виникає логічне питання, що це взагалі за ноунейм і чому ми вирішили зробити про нього аж ціле розслідування. Сідайте зручніше, це історія у двох частинах про мільйонні статки, коштовну нерухомість та шлях, як це все отримати. Сьогодні говоримо про, на жаль, черговий відмив державних коштів на ліквідації наслідків російсько-української війни. Мене звуть Мартина Богуславець, це програма «На межі». Поїхали!
Це буде, ми будемо глупими, дуже, ну, дуже глупими людьми.
Сергій Натрус – колишній регіонал, самотній, неодружений та дуже бідний. Принаймні про це говорить його декларація державного службовця, а саме директора Департаменту екології та природних ресурсів Донецької О Д А. Користується чужою квартирою в Краматорську, має паркомісце в Києві, а є в нього автівка, правда, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року «Мерседес». В цілому, аналізуючи статки посадовця, може здатися, що Натрус усе життя присвятив лише боротьбі за екологію на Донеччині, і гроші взагалі для нього не головне.
Это абсолютный миф, ничего подобного делаться не будет.
Подібна безкорисливість, щоправда, непритаманна родині посадовця, котра все ж існує, до речі, попри потужне небажання чиновника вносити відомості про це до своєї декларації. Елементарна, проте обов'язкова процедура декларування настільки не імпонує Натрусу, що більш ніж за десять років служби він спромігся повідомити про молодшого сина свого лише кілька разів у декларації, а про існування старшого взагалі забув.
Ба більше, Натрус має доволі велику сім'ю. Дружину колишню, дружину цивільну, доньку, сина старшого, сина молодшого і ще матір. Ну це, звісно, дізналися ми вже самостійно, а не з його декларації, якби мали. Цікаво, чи знає службовець Донецької ОДА, що зобов'язаний декларувати свою співмешканку, до речі. Спойлер. Хоча сам чиновник голий босий, але його найближче оточення доволі заможне. Ходімте разом шукати його родину.
Так точно. Абсолютно правильно вы меня понимаете.
Знайомтеся, син Натруса Артем. На хлопця оформлено чотири автівки, квартира у Києві в Ж К Касіопея та паркомісце поряд із батьковим в Ж К Русанівська гавань. сто сімдесят друга і сто сімдесят третя, до речі. Судячи з соціальних мереж, Артем також типовий представник золотої молоді. Він, до речі, проходив по адміністративній справі за перевищення швидкості та непокорі поліцейському, відмовився відкривати двері авто, але суд призначив лише тоді усне зауваження йому.
Не понимаю, что это за зеленая стрелка такая, зачем она нужна? Ты не знаешь?
Заради справедливості вкажемо, що останні шість років Артем є ФОПом і торгує ліками та надає послуги косметолога. Цікаво, скільки губ треба вколоти, аби за один тільки дві тисячі двадцять четвертий рік придбати собі і бі ем ве, і Volkswagen Passat. Жінок у своїй родині Сергій Натрус також не образив майном, і хоча вони з цивільною дружиною Крістіною Андрюшиною не демонструють стосунки ані в соцмережах, ані в декларації, що мали би, але все ж мають купу спільного нажитого майна і сина Святослава спільного теж. Ось він з'являється у декларації посадовця, а ось на фото разом із матір'ю Крістіною вже святкують день народження. А ось спільне фото родини. Окрім того, родина скуповує нерухомість за однією і тією ж адресою. Андрюшина має також дві квартири у столиці, одна з яких у Ж К Русанівська гавань. У цьому ж комплексі паркомісце має і сам Натрус, і його син, а також власну квартиру. Тут же ж має мати посадовця. Інша квартира Андрюшиної у тому ж будинку, де житло має син посадовця Артем, у Ж К Касіопея, теж у Києві. До слова, він отримав цю квартиру у дві тисячі двадцять четвертому році на підставі договору дарування. Загальна вартість нерухомості у новобудовах, яка належить Крістіні, майже три з половиною мільйони гривень.
Мати ж Сергія, сімдесятичотирьохрічна Ольга, у дві тисячі двадцять четвертому отримує в подарунок від невідомої особи двохкімнатну квартиру орієнтованою вартістю близько трьох мільйонів гривень. У тій же, до речі, Русанівській гавані. Нагадаю, син чиновника Артем має там само і паркомісце. Усі ці родинні зв'язки та пов'язані адреси нерухомості ми демонструємо вам для наочності. Посадовець вперто не зазначає членів своєї родини у декларації. І якщо у вас лишилися сумніви, додамо ще ось фактів. У дві тисячі двадцять першому році мати молодшого сина Натруса, Крістіна, стає власницею двох земельних ділянок, на яких розташовується елітний будинок. Котеджне містечко, яке називається Оклахома, за вісім хвилин їзди від Києва. Котеджі тут на будь-який смак, чого не скажеш про гаманець, бо вартість будинку у стилі Red River, а це двохповерхове житло, яке, ймовірно, і належить Натрусам. На момент продажів, до речі, коштує близько дев'яноста тисяч доларів. Сонячні панелі, власна закрита територія, будинок має площу щонайменше сто двадцять два квадратних метри та додаткову прибудову. А ось що найцікавіше, в декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік саме село Дмитрівка, де й знаходиться котеджне містечко Оклахома, Натрус вказує як фактичне місце проживання. Але при цьому жодної нерухомості за цією адресою він не декларує у своїй декларації. Крістіна Андрюшина до початку Великої війни має свою невеличку турагенцію під назвою «Чемодан» на чотириста п'ятдесят підписників в Інстаграмі і вже після вторгнення Росії до Криму продовжує пропонувати тури. Не повірите куди, у гості до росіян. В Інстаграмі вона пише: «Крим такий рідний, такий уже чужий». У липні дві тисячі сімнадцятого, а за спиною дружини під час цього майорить російський триколор. Відвідувала Андрюшина Крим і в дві тисячі шістнадцятому, і в дві тисячі двадцять першому, а, аж двічі, до речі, і була і в Ялті, і в Севастополі. Ось вона піднімається на Айпетрі, а ось уже катається на катері в Криму.
Ну вот мы и добрались до самой-самой вершины горы Ай-Петри.
Пропонувала вона відвідати й російський Петербург у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді це називалося автобусний тур по містам Великого Кобзаря. А що там взагалі Сергій Натрус? Поки родина обростає нерухомістю та відвідує окуповані міста, можливо, живе в бідності та бореться за екологію на Донеччині, у Краматорську.
Это абсолютно неправда.
Сергій Натрус у збагаченні своєї родини, ймовірно, відіграє ключову роль. І хоча на папері він голий і босий, проте саме через нього проходять мільйонні бюджетні кошти.
Алло.
Пане Сергію, доброго дня. Мене звати Мартина Богуславець, програма «На межі». А скажіть, будь ласка, чи у вас є одна хвилина? Ми просто перевіряємо зараз.
А нет у меня здесь, что вы дергаете, вы уже, честно говоря, задрали. Не выбросите этот телефон, блядь, самое, чтобы не было звонков.
Я перепрошую,
Ничего не могу, я, важные звонки, блядь, переживаются непонятно какими-то, блядь, обрызгами, все. До свидания. Алло.
пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи ви проживаєте в селі Дмитрівка, в Ж К Оклахома, і яке ваше, власне, фактичне місце проживання? Я думаю, що три спроби нам було достатньо для того, щоб отримати відповіді від пана Сергія. Так, я слухаю.
Вибачте, было несколько звонков с этого телефона. Я в дороге. Будьте благо, что вы хотели от меня? Что там вы мешкает, не мешкает, что там, да?
Пане Сергію, пане Сергію, ми хотіли вам задати абсолютно е, звичайне питання. Ми перевіряємо зараз декларації.
Ну, пожалуйста, давайте.
Ми перевіряємо зараз декларації чиновників.
Да, кажите, пожалуйста, я просто в пути, да.
Так. Скажіть, будь ласка, е, чи ви проживаєте в селі Дмитрівка Київської області?
Ну, временами, да.
Е, проживаєте, так? Але ви не декларуєте там чомусь жодної нерухомості, ні орендованої, ні...
У меня нет нерухомості, у меня нерухомість немає. Не добудована будівля. Не введена в експлуатацію, то- поэтому мы, я ее не декларую, как, как аренду у меня ее нет.
Тобто у вас є недобудована будівля, але ви не...
У меня, у меня нет добудованной.
А у кого вона? Це чи є, чия це неорендована будівля, в якій ви проживаєте? Там, чи, чи, на, на, кому вона належить?
Алло.
Так, так. Скажіть, будь ласка, кому належить ця будівля? Не до...
Будь ласка, сама, я, е, будь ласка, якщо є питання, е, направте офіційний запрос, я все отвечу вам.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка,
В дороге, в дороге очень слышно, говорите.
скажіть, будь ласка, хто є...
О, сейчас лучше слышно, да.
Дякую. Скажіть, будь ласка, хто є власником цього будинку, де, де ви проживаєте, який недобудований?
Будинок не введений в експлуатацію, поэтому зараз власника ще нема.
А на земельній ділянці, скажіть, будь ласка, кому належить земельна ділянка, на якій побудований цей будинок?
Як буде вла... Будь ласка, саме напишите саме офіційний запрос, я все отвечу.
Пане Сергію, останнє питання. А хто для вас являється пані Крістіна Андрюшина?
М, Саме для мене, хто є пані Андрюшина, ну, жінка, з якою я коли зустрічався.
Е, і ви не декларували її в жодній декларації, тобто
Вона не є моєю супругою, тобто я не декларую її.
ви не ведете з нею спільного побуту, у вас...
Ні, вона там, вона мешкає взагалі, скажімо, не в країні зараз.
Угу. А те, що будинок, в якому ви проживаєте в селі Дмитрівка, знаходиться на земельній ділянці, яка належить пані Андрюшині, як ви можете це пояснити?
Я ще кажу, напишіть, будь ласка, офіційний запит, якщо є питання, саме я це поясню.
Е, І скажіть, будь ласка, останнє питання, чи відомо вам про те, що в закупівлях,
Вже було саме останнє питання.
про те, що в закупівлях вашого департаменту, який проводився в дві тисячі двадцять четвертому році, були великі завищення, коли закуповували ескаватори. Я думаю, що вам точно відома ця закупівля, оскільки не так багато ваш департамент, власне, таких закупівлів проводить.
Будь ласка, офіціальний запит, саме будемо відповідати.
Зрозуміло. Тобто там є завищення приблизно на тридцять мільйонів гривень. Як ви можете прокоментувати це?
Будь ласка, саме офіційний запит, саме будемо відповідати.
Дякую.
Дякую вам теж.
Отже, час підбити підсумки вартості майна родини посадовця. На синові квартира, паркомісце, чотири автомобілі. Загалом майже п'ять і шість мільйонів гривень. На цивільній дружині дві квартири в новобудовах, дві земельні ділянки з розташованими на них будинком. Загальною вартістю п'ять і вісім мільйонів. На матері посадовця квартира у тому ж ЖК, що і квартира Андрюшиної цивільної дружини, і у загальному рухомого і нерухомого майна усього цього майже на п'ятнадцять мільйонів гривень. Це друга частина про те, якими методами донецький посадовець влаштовує для себе та своєї родини тепле гніздечко у Києві. Квітень дві тисячі двадцять четвертого року і Департамент екології та природних ресурсів Донецької ОДА укладає договір на поставку двадцяти ескаваторів. Мета цієї закупівлі в тому числі для ліквідації руйнувань, спричинених російсько-українською війною. Переможцем у тендері департамент Натруса обирає ТОВ Construction Machinery. Учасника із вартістю пропозиції сто вісімнадцять мільйонів, а іншій же ТОВці «Юромаш», яка пропонує поставити ескаватор за менше, за сто два мільйони, відмовляють. Причина – невідповідність технічним умовам. А от найцікавіше те, що ці ж умови були просто скопійовані з технічних можливостей переможця. Про це повідомляють інші учасники торгів. На сторінці, до речі, з цих торгів.
Шановний замовник, те, що ви скопіювали технічне завдання, надане представниками компанії-переможця, вже всім зрозуміло, тобто ви є учасником спільних узгоджених корупційних дій. Результат закупівлі буде спотворений, бюджетні кошти розпиляні.
На закид про заздалегідь прописані умови під одного учасника замовник, читайте департамент Натруса, відповідає: питань щодо тендерної документації не маєте, тоді і відповіді вам не буде. Далі більше. Проходить буквально два тижні після закупівлі цього департаменту, і той самий переможець Construction Machinery знову продає ту саму модель ескаваторів, тільки вже іншому замовнику ПАТ «Укрнафта». І, о диво, ціна за одиницю магічним чином виходить меншою, ніж закупівля департаменту Натруса. Ба більше, в договорі Укрнафти в ціну чотири і чотири мільйони гривень закладений ще й додатковий комплект обладнання, на відміну від департамента Натруса. Тобто завищення можуть бути ще більшими. Тобто техніка абсолютно одинакова, проте одна штука для Укрнафти коштує чотири і чотири мільйони, а для департаменту на Донеччині вже п'ять і дев'ять мільйонів. Різниця півтора мільйони гривень на одній одиниці ескаватора. Сума загального завищення на закупівлі Натруса більше тридцяти мільйонів гривень. У поясненнях до моніторингу закупівлі Держаудитом Департамент екології надає аналіз ринку, на підставі якого і формував е, свою очікувану вартість. Згідно з е, ним, вартість одного аналогічного ескаватора для Білоцерківської, наприклад, міської ради становила чотири і сім мільйони гривень, що на двадцять п'ять відсотків менше від вартості проведеної закупівлі департаментом Натруса. Виходить, для Донеччини особливі якісь умови ціноутворень чи як? Питання, де відмита різниця у ці тридцять мільйонів гривень?
Десь там.
Для Натруса схема з відкатами – це нова і зовсім незабута схема, бо департамент екології та природних ресурсів мав би боротися із забрудненням та утилізовувати сміття. По факту ж його директор останні десять років утилізовує бюджетні кошти. Ім'я екс-регіонала випливає у ЗМІ у дві тисячі двадцятому, коли тендер на дев'яносто сім мільйонів гривень на будівництво сміттєперевантажувальної станції у Бахмуті вирішили віддати сумнівній фірмі фігуранту кількох кримінальних десятків проваджень. Випливає воно і в двадцять першому році під час завищень на будівництві сміттєстанцій. Тоді одна мала коштувати дванадцять мільйонів, а коштувала сто. Привласнення під час закупки систем якості повітря, мільйонні завищення на будівництві заводів, сміттєстанцій, надання мільйонних підрядів пов'язаним фірмам. В той час, коли кожна гривня має працювати на перемогу, і поки Україна бореться за кожен метр української землі, громадяни віддають останні на збори, знаходяться ті, які перетворюють закупки техніки на джерело відкатів.
Техніки, яка мала б розгрібати завали після російських ударів. З вами була Мартина Богуславець. Це «На межі». Побачимось!